Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Яким побачили журналісти нашого телеканалу тридцятого серпня, дивіться далі у випуску. Підсумки та перспективи. В Мукачеві засідали депутати. В Ужгороді стало чистіше. Підсумок роботи фірми «Аве». Без роботи людей ошукали. До школи з грошима. На що витрачають гроші батьки учнів? Колегія освітян. Завдання на новий навчальний рік. Правильно підібрати, яка шкільна форма краща. Всім боятись. Будинок з привидами. Понеділок чи вівторок. Перший дзвоник перенесли. Каміонам не місце в місті. Рух вантажівок обмежать. Про це говорили тридцятого серпня в Мукачеві на сесії міської ради. Повернувся з засідання та розкаже більше Олександр Поліщук.
На засіданні сорок шостої сесії Мукачівської міськради перш за все розглянули хід виконання програми економічного і соціального розвитку міста за перше півріччя поточного року.
За цей період залучено іноземних інвестицій більше, ніж це було на початку року. Ці інвестиції поступили насамперед в переробну промисловість. Містом освоєно чотирнадцять і шість десятих відсотка загальнообласних капітальних інвестицій, а це триста шістдесят вісім і дев'ять десятих мільйонів гривень.
Вже більше ніж півроку жителі вулиці Сороча в Мукачеві скаржаться на інтенсивний рух вантажного транспорту на їх вулиці.
Ідучи на зустріч і для покращення безпеки дорожнього руху, вулиця не широка, вузька і з деякими поворотами, і там неодноразово вже були і дорожні аварії, дорожньо-транспортні пригоди були. Тому на ваш розгляд виноситься рішення для того, щоб обмежити, поставити габаритні обмежувачі на вулиці Підгорянській, це якщо заїжджати із Кольчино у Мукачево, і на вулиці Сорочій.
Таким чином, весь вантажний транспорт, висота якого перевищує три з половиною метра, буде їздити довкола міста по об'їзним дорогам, окремі ділянки якої знаходяться в катастрофічному стані.
На жаль, не всі мукачівці і гості нашого міста знають, що є дороги, які не підпорядковані і не на балансі міста Мукачева, в тому числі об'їзні і особливо Пряшівська, яка сьогодні у жахливому стані. Що це значить? Ми б вже виділили свої власні кошти з бюджету міста Мукачева, щоб привести цю дорогу в порядок. Але, на жаль, це буде рахуватися як нецільовим використанням, тому що вона на балансі облавтодору.
Окрім того, депутати затвердили і встановлення лежачих поліцейських для примусового зниження швидкості біля пішохідного переходу на вулиці Данила Галицького. Розглянувши всі питання порядку денного, перейшли до оголошень.
Було рекомендовано, чітко вказано, що розпочинати новий навчальний.
Михайло Мотильчак, начальник відділу освіти, проінформував, що урочисті лінійки першого дзвонику перенесено з першого на друге вересня.
Зваживши пропозиції батьківської громадськості, педагогічного колективу, батьків, рекомендуємо і виробили таку пропозицію, що все-таки розпочати новий навчальний рік, як і завжди він проводився, в перший день робочий, тобто у понеділок, о восьмій годині тридцять хвилин.
Тож мукачівські школи проведуть урочисті лінійки з нагоди першого дзвоника у понеділок, другого вересня.
В Ужгороді невідомі в масках напали на будинок бізнесмена. Як розповіли журналістам жителі мікрорайону, вранці невідомі в масках увірвалися в приватний будинок і під загрозою насильства відібрали від жінки гроші та коштовності. На місці злочину журналісти побачили і керівників У М В С України в Закарпатській області та міськвідділу. У будинку працювали криміналісти. Міліція розшукує злочинців по гарячих слідах. Відкрито кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят сьомою частиною третьою Кримінального кодексу України «Розбійний напад», повідомляє закарпатське інтернет-видання «Заголовок крапка ком крапка ю а». Сім років роботи в Україні та сім місяців в обласному центрі. Такий підсумок роботи фірми «Аве», яка займається збором та утилізацією твердих побутових відходів. Зокрема, в Ужгороді за цей період угоду з «Аве» підписали сімдесят відсотків ужгородців. В місті з'явились нові сміттєві контейнери, а побутові відходи почали вивозити регулярно. Днями в обласному центрі фірма «Аве» відкрила і сервісний центр.
В Ужгороді запрацював сервісний центр товариства «АВЕ». Сплатити послуги без комісії, укласти договір чи безкоштовно отримати розрахункову книжку пропонують представники «АВЕ» у новому офісі.
В нашому офісі ми пропонуємо, в принципі, всі види послуг від консультації фахівців до заключення договорів. Можна отримати інформацію про стан рахунку, можна безкоштовно отримати розрахункову книжку.
На урочистості з нагоди відкриття першого сервісного центру в Ужгороді по вулиці Льва Толстого прибули безпосередні представники компанії Європі та Україні. Згадали гості, що все починалось. Співпраця з Виноградовом, Хустом, Мукачевом, тривалі переговори з міським головою Ужгорода і нарешті в листопаді дві тисячі дванадцятого компанія «АВЕ» таки виграла тендер. І з початком нового дві тисячі тринадцятого розпочалась робота і в місті Ужгороді.
Unser Unternehmen, die A V L, ist seit rund sieben Jahren in der Ukraine tätig und wir haben hier in Transkarpatien in Winogradovo vor sieben Jahren unsere erste Aktivität begonnen.
Наше підприємство вже не один рік працює на ринку України. Почали ми з Закарпаття. Наше перше представництво відкрили у Виноградові. Далі поширили діяльність. Гадаю, що комунальні інфраструктури – це один з найбільших викликів для міст і одно з найважливіших завдань – утилізації відходів.
In der Zwischenzeit haben wir Aktivitäten auch in Mukatschewo, in Chust, in Uschgorod weiterentwickelt.
Хочу наголосити, ми застосовуємо найсучаснішу техніку, і ми дуже раді, що розпочали саме з Закарпаття. Хай наша співпраця буде прикладом для інших міст країни.
Сім років роботи АВЕ в Україні і сім місяців в обласному центрі, двадцять шість з половиною тисяч договорів, а це сімдесят відсотків клієнтів. Охоплює на сьогодні підприємство в обласному центрі.
Ми будемо продовжувати розвиватися і з максимальною якістю надавати послугу всім мешканцям нашого міста.
За час співпраці зроблено чимало: сучасна техніка, нові контейнери. Нарешті в місті почали вчасно вивозити сміття. Гості розповідають, починали співпрацю з Україною з побоювань, адже в Європі вважають, що в Україні справи вести важко. Та, як кажуть, вовка боятись, у ліс не ходити.
Bearbeitung des Marktes hier in Ужгород hat uns ausgesprochen viel Spaß gebracht von Anbeginn.
Вся наша співпраця розгорталася легко і з порозумінням. Я впевнений, так буде і надалі.
Називають Україну найкращим партнером, особливо вдячні голові обласної ради Івану Балозі, адже розпочинали співпраці з країною саме із Закарпаття і без його підтримки не впоралися б, кажуть. Голова обласної ради, в свою чергу, розповідає, своє ставлення до роботи АВЕ вже продемонстрували, чого варті тільки нові облагороджені смітники в Ужгороді, висловив побажання щодо подальшої співпраці.
Я хочу сказати громадськості Закарпаття через пресу, що ми обговорили багато можливих моментів співпраці в майбутньому. Потрібно і Хустський район, потрібно і Тячівський, і Рахівський, і Іршавський. І, в принципі, порозуміння з керівництва АВЕ в цьому напрямку є.
На офіційній церемонії відкриття Іван Балога згадав, свого часу на відкритті в Мукачеві подарував картину із зображенням машини АВЕ в Ужгороді. Через деякий час побажання, зображене на картині, справдилось. Цього разу голова обласної ради подарував картину із зображенням рахівських краєвидів.
За чисте довкілля дійдемо куди? До Рахова, правда? Я дуже хочу цього.
Окрім відкриття центру в Ужгороді, для святкування була ще одна причина, а саме в місті з'явились селекційні баки для збору сміття. Поки що їх тільки три блоки, та вже до кінця року представники АВЕ Груп обіцяють баки для сортування відходів встановити по всьому місту. В свою чергу ужгородці показали присутнім, як можна використовувати відходи з пластику, картону чи скла.
В обласному центрі дев'ять людей залишились без роботи. Усі вони були власниками торгового товариства і мали там свою частку. Однак постраждали від незаконних дій колеги, яка продала без їхнього відому приміщення магазину, підробивши підпис. Крім того, засновникам не повернули трудові книжки та інвентар. Зараз люди у відчаї шукають справедливості. З подробицями Ірина Ващук.
Магазин «Корзо», що в центрі міста, знає кожен ужгородець, адже це один із перших державних торгових центрів в області. Пізніше його викупили десять осіб, які заснували товариство «Магазин взуття». За правилами обрали голову так званого комітету і створили статут, в якому йдеться про право вести господарську діяльність на об'єкті. Працювали люди у магазині з початку його відкриття. Кілька років тому, за словами співзасновників, у місті з'явилися чутки, нібито магазин збираються продати. І не аби хто, а голова товариства.
І тут ми чуємо, що вона іще у дві тисячі одинадцятому році вона все продала. Розумієте? І як то, то вона зробила?
Типу зробила протоколи, ми всі присутствували і всі підписали, і всі согласні. Але ніхто із нас це не підписував.
За словами людей, підробивши підписи, які колишня голова товариства «Корзо» скопіювала зі статуту, передала свою та частку інших членів невідомим людям. Потерпілі кажуть, що переоформляла торговий центр декілька разів, аби створити так званий ланцюг купівлі-продажу. Один із фіктивних власників навіть оформив дарчу на родичку голови товариства, запевняють співвласники магазину. Справа дійшла до того, що під прикриттям ремонтних робіт пані Наталія виставила вночі орендарів за двері, поміняла замки і вивезла весь інвентар, залишивши таким чином людей без робочих місць.
Людей всіх ночі, півночі вона викидувала на вулицю. Забирайте товар, бо ми будемо стінку тут бити, все буде в порохах, і ви забирайтеся. Люди ночі вивозили товар.
Ми були проти.
Ми нічого не знали. Нам тільки ранком позвонили, що дівчата, нас викинули із магазина. Тоді ми приходимо, то було двадцять третього квітня, приходимо. Чому так? Чому ти не попередила людей, що вони ж платять тобі оренду?
Люди вирішили звернутися в міліцію, де проти неї порушили п'ять кримінальних справ про незаконне звільнення, незаконне відчуження майна, підроблення підписів та навмисне утримання трудових книжок.
По-перше, нас насторожило, чому двоє двері. По архітектурі сказала, так має бути, добре. Ключі. Ключі я зроблю, я вам віддам, так по сьогоднішній день ключі вона нам не дала. На контакти вона з нами не йде, трудові не даємо, ми не можемо оформити не на роботу. Трьох чоловік з малолітніми дітьми звільнила.
На телефонні дзвінки своїх колег колишня голова товариства не відповідає, однак дзвінок із невідомого номеру все-таки прийняла.
Добрий день, Наталя Петрівна. Е, е, Це вас е, турбують із телеканалу М-Студіо. Е, Ви знаєте, що проти вас порушена кримінальна справа з приводу товариства Корзо магазину?
Я не перший раз чую. Вибачте, без коментарів.
Вона вас обманює, тому що вона вже була в городділі і не один раз вона давала свідчення. В неї вдома робили вже обшук, шукали наші документи по товариству, наші трудові, що вона нас незаконно викинула. В мене мала дитина, вона лишила мене без роботи, без зарплати, трудові не дає.
Зараз люди у відчаї чекають на перше судове засідання, яке відбудеться п'ятого вересня. А тепер на місці торгового центру кафетерій, ювелірний магазин та магазин одягу. Звільнені кажуть, що приміщення вже належить невідомо кому. Однак, згідно із законом, кожен із них має право на десяту частину цього закладу.
Українські водоканали заборгували енергетикам рекордну суму – майже чотири мільярди гривень. Найбільше за спожиті енергоносії завинили господарства Донецької, Луганської, Дніпропетровської областей та місто Київ. Повідомляє на своєму офіційному сайті Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг.
Доведені до крайнощів енергетики все частіше загрожують крайніми заходами – обмеженням електропостачання місцевих водоканалів. Радикальні заходи на рівень заборгованості впливають мало. За другий квартал поточного року борг зріс майже на двадцять відсотків. Енергетики у розпачі, адже негативний розвиток ситуації може загрожувати банкрутством навіть генеруючим компаніям. У результаті українці вже найближчим часом ризикують залишитися не тільки без води, а ще й без світла. Подібний стан справ, на думку експертів, є загрозливим, але цілком закономірним явищем. Тарифи на водопостачання наразі не відшкодовують їх реальну собівартість. Водоканали вимушено йдуть на те, що спершу сплачують заробітну платню, податки та інші передбачені законами видатки. Натомість по залишку коштів бракує, аби розрахуватись за спожиті енергоносії, розповів експерт Асоціації «Укрводоканал Екологія» Геннадій Воронов. Це була лише половина випуску, і далі ви побачите. Колегія освітян. Завдання на новий навчальний рік. Правильно підібрати, яка шкільна форма краща. Всім боятись – будинок з привидами. За останній рік хабар давали майже двадцять відсотків українців. Про це свідчить щомісячне опитування компанії Ті ен ес в Україні, пише Forbes Україна. сімдесят сім відсотків респондентів тією чи іншою мірою визнають необхідність дачі хабара. З них майже тридцять відсотків вважають, що без хабаря в Україні нічого не можна вирішити. При цьому сімдесят відсотків респондентів переконані, що в цілому все, що відбувається в Україні, йде в неправильному напрямку. вісімнадцять відсотків не змогли оцінити поточну ситуацію і лише одинадцять відсотків впевнені у правильності обраного напрямку. При цьому найбільш корумпованою українці вважають судову систему, на другому місці – міліція, на третьому – чиновники. Не менш корумпованими українці вважають релігійні установи. Перед початком навчального року гаманці батьків порожніють і не лише через витрачені кошти на зошити та олівці. Аби дитина добре вчилась та сиділа в чистому комфортному приміщенні, потрібно платити. Мова йде про підручники, які за законом мають видаватись безкоштовно, та ремонти класів, які проводять за гроші батьків. Наскільки освіта на Україні не безкоштовна, дізнавався Андрій Білканич.
Ні для кого не таємниця, що наші загальноосвітні школи утримуються не тільки з коштів платників податків, але й з батьківських. Батьки змушені витрачати кошти не лише на ремонти класів, але й на забезпечення своєї дитини підручниками для навчання. Проте ні в одному з законів такі дії не передбачені.
Мама не зобов'язана нічого підписувати і оплачувати, але вартує подумати, чи в тій школі з неї хочуть здирати гроші тільки за охоронця і за якусь, скажімо, зайву прибиральницю, чи може дійсно в цьому закладі вона буде діставати якісну освіту.
Згідно постанови Кабінету міністрів від двадцять сьомого серпня дві тисячі десятого року держава повинна забезпечити навчальними посібниками всіх студентів, учнів та вихованців навчальних закладів. Також тлумачення Конституційного суду в статті п'ятдесят третій Конституції України є таким, що право на освіту означає можливість здобуття освіти в державних і комунальних навчальних закладах без внесення плати у будь-якій формі за освітні послуги.
Наказом Міністерства освіти від чотирнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року, яким затверджено положення про порядок забезпечення підручників студентів вищих навчальних закладів, а також учнів та вихованців шкіл та загальних професійно-технічних училищ. Передбачено, що держава забезпечує здобуття з повної загальної середньої освіти.
На жаль, всі ці положення та закони діють лише на папері, а причина цьому досить проста. Кожна мама та батько віддадуть все, аби їхня дитина вчилась у комфортних умовах та мала всі відповідні підручники. Тому, якщо потрібен ремонт класу, нові підручники чи ще щось, вчителям та дирекції школи потрібно лише про це сказати батькам. Так виходить частіше всього, кажуть батьки.
У мене тепер дитина в перший клас іде, і дуже багато коштів потрібно було для ремонту.
Не шкода вкласти, якщо це е, покращує, якби, не ш- ну, це для, для здоров'я, для зручності твоєї дитини. Дома ж ми робимо благоустрій дитини, щоб вона себе комфортніше почувала, щоб зручно сиділа, щоб їй зручно було писати, щоб їй зручно було щось бачити. Тобто, якщо це допустимо, якщо є на це можливість, то, звичайно, ми ж е, раді дітей живемо, працюємо.
У мене внучка ходила до школи, та ну, вона і ходить ще, ну, вона займається спортом так, що вона може стати ще й чемпіонкою олімпійську. Ну, але я знаю, що все їй купляють вдома. У неї немає нічого такого, щоб школа давала щось.
За даними дослідження Інституту Горшеніна, сорок відсотків українських батьків не задоволені необхідністю купувати дорогі підручники та навчальні матеріали, а п'ятдесят чотирьом відсоткам опитаних доводиться часто зустрічатись із збором грошей на ремонтні роботи та подарунки вчителям.
Про підсумки роботи за минулий рік та про плани роботи на майбутній навчальний сезон. Про це говорили освітяни на конференції у Хусті. Торкнулись педагоги і нововведень в галузі освіти. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Освітяни Хуста зібралися в третій школі для проведення щорічної серпневої конференції.
Основна мета була наша слідуюча – підвести підсумки, які ми отримали за дві тисячі дванадцятий-дві тисячі тринадцятий рік, і намалювати задачі, які ми повинні робити у майбутньому навчальному році. Я в цілому задоволений проведеною конференцією, я в цілому задоволений тим, що освітяни міста Хуста займають достойне місце в галузі освіти на теренах Закарпатської області.
Учасники конференції відзвітували за минулий навчальний рік та накреслили план роботи на наступний. Обговорювались питання як наукового напрямку, так і фізичного виховання дітей та результати зовнішнього незалежного оцінювання серед хустських випускників.
Всі учасники були критично настроєні, висловлювали всі необхідні зауваження, які ми повинні врахувати в своїй роботі. Але в той же час я дуже вдячний усім сьогоднішнім представникам, які толерантно, з увагою вислухали і відмітили і всі позитивні здобутки нашої освіти.
В Хусті наразі десять загальноосвітніх шкіл, а також дев'ять дошкільних навчальних закладів. Якщо з місцями в школах питань не виникає, то садочками вони, на жаль, є. дев'ять дошкільних навчальних закладів не можуть вмістити всіх дітей міста. На конференції пролунала ідея створити додаткову тимчасову дитячу групу в одному з садочків. Також у закладах проводять капітальні ремонти.
Тому в цьому році е, серйозно відремонтували два садочки. Зараз ми завершуємо садочок номер сім, дзвіночок, де п'ятдесят років не робився, ну, скажімо, серйозний ремонт, робилися поточні. І ми у кінці вересня місяця будемо святкувати п'ятдесят років. Тут ми вклали до мільйона гривень, і тут ми повністю переробили цей садочок.
Також на конференції обговорювали питання введення нових предметів в початкових класах та пов'язані з цим проблеми забезпечення педагогічними кадрами. Проте, зі слів головного освітянина, Хуст має достатню кількість педагогів та готовий до нововведень.
Чи відповідають дитячі товари нормам санепідемслужб? Перед початком нового навчального року Держспоживінспекція перевірила близько тисячі підприємств, які займаються їх реалізацією. В результаті сорок відсотків шкільних товарів забракували. Під особливий розстріл потрапила шкільна форма, адже більшість одягу не відповідала нормам та застереженням санепідемстанції. Про те, як правильно одягнути дитину до школи, дізнавалися мої колеги.
Одягнути дитину до школи напередодні першого дзвоника дуже важливо, кажуть батьки. Втім, часто вони зустрічаються з проблемою вибору форми. Кажуть, ціни не відповідають якості. Якщо одяг більш-менш якісний, то відповідно і коштуватиме він чимало. Проте на дітях стараються не економити.
Купляємо з дорожчих, тому що ми не настільки багаті, щоб купляти дешеві речі.
Ну, натуральна тканина, шерстяна тканина, фартушки були чорного кольору, білого були для е, таких для урочистостей, для, для цьому, коли на урочистості одягали білі фартушки.
Я старалася, ну, хоч дорожче, але старалася, щоб така була, як, як слід. І, слава Богу, з прошлого року нам підходить, так що ми лишаємося в прошлому році, трошки зекономимо на шкільній формі.
Загалом ціна шкільної форми в магазинах коливається від двохсот до п'ятисот гривень. У обласній санстанції розповіли, що цьогоріч на Закарпатті на дотримання норми реалізації шкільного одягу перевірили тільки чотири спеціалізовані магазини обласного центру.
На протязі цього року працівниками Держсанепідслужби міста Ужгород і Ужгородського району було здійснено чотири перевірки закладів, де реалізовуються товари дитячого вжитку.
У СЕС також зазначили, найважливіше під час вибору форми – звертати увагу, де виготовлена річ і наскільки великий вміст шкідливої для організму синтетики. Поки що найгірше показав себе китайський виробник, кажуть фахівці. Купувати ж речі на стихійних ринках також не радять.
Ну, звертати увагу на етикетку, на склад, чим натуральніші матеріали. Не рекомендують купувати на ринках, на стихійних ринках, там, де взагалі ніяких нема документів, не то що висновки або сертифікати відповідності і якості, але взагалі невідоме походження.
Провідні спеціалісти зазначають, сьогодні намітила стійка тенденція надходження на споживчий ринок України товарів з грубими виробничими дефектами, які можуть нанести шкоду здоров'ю дітей. Продавці, в свою чергу, аргументують це попитом на дешеві шкільні товари.
Містичний будинок в селі Драчино понад десять років наводить жах на місцевих жителів. Родина, що ним володіє, там не проживає, та й продати його не може, бо жити разом з привидами охочих небагато. Що це – вигадка, аби вберегти будинок від непрошених гостей, чи справді паранормальні явища, дізнавався Юрій Павлишинець.
Місцеві розповідають, що на цьому місці трапилася страшна Д Т П, в якому загинула молода родина. З того часу, кажуть, і розпочалися паранормальні явища в цьому будинку.
Триповерховий будинок збудували вже після трагедії. Як тут розповідають, це не єдина Д Т П на цьому місці. Кажуть навіть, що там під час війни розстрілювали людей. Але як би там не було, місцеві чогось таки бояться. В будинку часто запалювалось світло у всіх кімнатах, ні звідки виникали тіні, чулись голоси та плач маленької дитини.
Чув багато про цю хату. Привидіння много тут. Люди не годні жити тут. Багато раз продавали її, купляли. Там на балконі все бачить.
Хто це був?
Ну, хто? Жінка така в молодому платі.
Час від часу власники повертаються із заробітків та надовго в будинку не затримуються. Вони на прохання людей навіть встановили жалюзі. Та дивні голоси та примарні постаті не зникають. Декілька разів будинок намагалися продати. Та дурна слава про нього відлякувала потенційних покупців. Кажуть, що й запрошений священик, освячуючи будинок, з незрозумілих причин не завершив процедуру. Та не всі у селі вірять у паранормальне, хоч і знають, що це місце притягує аварії.
Скільки років тут живу, та місні, як бабці говорять, що ну, може пудять, може не, я не знаю. Тут багато аварій стається на, на цьому повороті. Як, як говорять, раніше розбилася молода пара, то із-за того може якісь і пудять. От, не знаю.
Правда чи ні про привидів, місцеве населення розходиться у думці, але і ті, що скептично до всього ставляться, вночі повз будинок намагаються не ходити.
Це було останнє повідомлення випуску. Що ми покажемо вже завтра, дивіться в анонсі. Закарпаття атакують шершні. Без внутрішніх вбиралень. Стан закарпатських шкіл. Влада проти релігії. У релігійної громади відбирають майно. На цьому наш випуск завершено. Стежте за новинами на нашому телеканалі. В студії працювала Світлана Комлєва. Приємного вечора і не перемикайтесь, адже попереду на вас чекає не менш цікава інформація.